Привіт на каналі Робота за кордоном. В цьому відео поговоримо, коли можна починати пошук роботи за кордоном. Значить, є варіанти, в основному вакансії закриваються за день-два, якщо хороша вакансія. І не потрібно шукати роботу за 2 місяці, за 3 до виїзду, за 4, за півроку. Це абсолютно безсмислено робити. Чому? Тому що ви будете втрачати час, вакансія закривається щодня і появляється щодня, тому що той приїхав, той уїхав, і в агенції накидали людей, закрили вакансію. І якщо ви хочете виїхати за кордон на роботу, оптимальний час, коли треба шукати роботу, це за один тиждень. Ну, за 2 тижні, ну, і то за 2 тижні це забагато. Тиждень, за тиждень ви можете позвонити в агенцію, і за тиждень вам підберуть на любу дату і скажуть, коли можна їхати. Тому що за 2 тижні це є дуже незручно. За 2 тижні у вас плани помінялись, в роботодавця плани помінялись, і ви не зможете дійти до спільного рішення. Хіба що, якщо це виключення, якщо стоїть дата приїзду на вакансії, то да. Але якщо на роботу в основному і так і є, в 90 випадках на роботу потрібно їхати за 2-3 дня, приходить запит в агенцію, у агентство, і кажуть, нам треба людей на вже. От 90% так. Або там цих 10% кажуть, нам треба на таку-то дату. Ну, в основному, щоб не витрачати і час агентства, рекрутерів, і свій час, за один тиждень ви спокійно можете підібрати вакансію на любу дату, навіть за 2 тижні вперед, якщо там буде у вас такий виїзд. Але краще всього починати пошук за один тиждень. Всім дякую.